У Білоцерківській районній військовій адміністрації відбулася урочиста церемонія нагородження рятувальників з нагоди Дня рятувальника. У залі зібралися ті, хто щодня стоїть на сторожі безпеки, ризикуючи власним життям заради інших. Голова Білоцерківської районної військової адміністрації Ірина Старенька звернулася до рятувальників із привітанням.
В цей день хочу побажати вам міцного здоров'я, витримки, завжди мати можливість повертатися додому, завжди бути упевнений в тім, що ми з вами. І як голова військової адміністрації наказую кожному з вас повертатися живим.
Нагороди отримали віддані професіонали, чия робота часто залишається непомітною, але саме завдяки їм сотні життів було врятовано.
Ніколи не поверталися назад, щоб завжди вогонь лише тільки зігрівав вашу душу, але ніколи не грів. Добра і здоров'я. Спасибі.
Їхня відданість і наполеглива праця символізують незламність і підтримку, на яку можна покластися в найважчі моменти. Це день вкотре нагадав, що справжні герої поруч, і їхній внесок неоціненний для безпеки та спокою кожного з нас.